Meine Liebe, вітаю, дорогі друзі! Всім привіт! І традиційно ми по середам спілкуємося сьогодні трішечки про життя в Німеччині. А наша основна тема – це Тафель, що дають у Німеччині соціально незахищеним верствам населення. А точніше, тут всі захищені, але ну, ті, хто не працюють люди. Тобто біженці з України та інші німці, сирійці, коротше кажучи, всі-всі-всі, хто отримує на погляд Німеччини недостатньо коштів і яким потрібно допомагати. Отже, перш за все, я вам розповім, що наш Тафель, хто нас бачить вперше, нагадую, вірніше, розповідаю, а хто не вперше, то нагадую, що у мене з дитиною Тафель коштує разом два євро п'ятдесят центів. два євро у нас коштує на дорослого і п'ятдесят центів, звичайно, на дитину. Ось я дивилася якийсь там випуск у Ютубі, також жінка розповідала, що у деяких містах взагалі все по п'ятдесят центів. Ну, справа в тому, що це взагалі вже, вибачте мене, дешевше грязі. От, а ну, у нас, я вважаю, що це нормальна ціна, дорослий два євро, дитина п'ятдесят центів. Ну, про Тафель трішки пізніше, он там у мене все на столі вже я е, розклала, але хочу розказати вам сьогодні про свій день. У мене він був надзвичайно цікавий, тому що я нарешті дочекалася термін до лікаря, спеціаліста, фахівця, так, який я чекала з дев'ятнадцятого квітня, уявіть собі. І я нарешті його дочекалася. І я сьогодні нарешті побувала у лікаря-фахівця, а саме у нефролога. Нефрологія – це наука, яка вивчає захворювання нирок. Ем, і ще в мене сьогодні був другий лікар, трошечки пізніше вам розповім, який. Е, значить, що я хочу сказати? Першої черги я приїхала, е, ну, мабуть, десь було без семи хвилин дев'ять, і е, я вийшла з машини, мене підвезли мої друзі. Е, і чоловік якийсь вийшов з машини, чемно мені відкрив двері, запитав, що ви до лікаря? Я говорю, так, до лікарю. Е, відкрив мені двері, показав, куди заходити. Я зайшла на рецепцію, там дуже приємні фрау сиділи, дуже гарний хлопчик, такий, як янголятко, високий, красивий, білястий, такий німець чудовий. Йохан, по-моєму, звати, ну, неважливо, по бейджику просто пригадую візуально. Коротше кажучи, вони мене дуже люб'язно прийняли. Коротше, фрау, хлопчик і дівчинка. Ну, хлопчик і дівчинка – це медбрат і медсестра. Фрау на рецепції.
Значить, е, дуже люб'язно поспілкувалися зі мною німецькою мовою. Я намагалася, звичайно, відповідати, що я, ну, знаю, вибачилася за свій е, початковий рівень німецької. Вони сказали: "Alles gut, alles gut, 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 gut". Ну і, коротше кажучи, зразу завели мене у приймальню. Коли ти приходиш тут до лікаря вперше, тобі обов'язково дають таку анкетку. Ти повинна е, написати своє прізвище, ім'я, дату народження, адресу, номер телефона. Ну, тут ще, наприклад, питали людину, родича, з яким можна зв'язатися, наприклад, якщо з тобою зв'язку немає. Ем, ну і так далі. І там підписуєш, що ти погоджуєшся надавати свої дані, передавати сімейному лікарю, так як лікар-спеціаліст обов'язково передає дані сімейному лікарю, і сімейний лікар обов'язково знає, що, где, когда, як то кажуть, да? Що, де, чому. Е, і ось так. Значить, е, я це все заповнила, не пройшло і, ну, десяти хвилин сто відсотків не пройшло. За мною зайшла люб'язна молода дівчинка, запросила мене здавати кров з вени. Так, е, зайшов цей хлопчик, е, вони взяли кров з вени, а, поміряли мені спочатку тиск, дівчинка поміряла тиск, потім цей е, медбрат, як то кажуть, зайшов, е, взяв у мене кров з вени, е, щось там мене запитав, якісь такі дрібнички цікаві. Я йому відповіла, потім, звичайно, запитав вагу, запитав зріст, не зважували, тобто не принципово там, плюс-мінус. От, і каже потім: чекайте. І знову я пішла в кімнату очікування. Е, ой, ні, не так було. І ще вони мені дали, так як це нефролог, дали мені після того, як е, взяли кров, я трішки посиділа, може, хвилинки дві, вони побачили, що в мене все ок. І вони мені дали стаканчик, ну ви розумієте, навіщо. От, і я пішла, принесла, тобто все, все чітко по протоколу, як то кажуть. І це все було дуже-дуже такі, е, дуже короткі строки. Все це робилося швидко, дуже професійно. Це я що хочу акцентувати на чому увагу. І потім, е, коли все, вони вже почали робити, мабуть, аналізи в іншій кімнаті, бо аналізи тут робляться блискавично, що у сімейного лікаря, що у лікаря, я так уже зрозуміла, який практикується. І мене вже викликали до лікаря. Я зайшла до лікаря, і тут сидить цей чоловік, який мені люб'язно відкривав двері і казав піти, ну от, сюди до, до лікаря. <laughs> І запитував, чи є в мене термін. Ось так, можете собі уявити. Ну, moin, moin, guten Morgen, і, коротше, понеслось. Я теж, звичайно, вибачалася за свій німецький, ну, але намагалася все з ним розмовляти, наскільки я його розумію. Запропонувала йому, вибачилася тисячу разів і запропонувала йому спілкуватися через Google Translate, якщо я не буду нічого розуміти, що він мені каже у критичному випадку. Ну, ви знаєте, він Абсолютно мова, мова у лікарів е, нормальна. А, а почерк, до речі, такий, як і у наших лікарів. Таке щось пише, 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 німецькою мовою взагалі нічого не можна розібрати. Такі, знаєте, наче е, та, кардіограма. <laughs> Почерк такий у лікаря був. От, е, і є. Е, значить, і ми з ним спілкувалися, е, я йому все розповіла, що мене турбує. Потім він мене запитав, що мені дуже цікаво, Він запитав, чи я тут довго живу, чи я приїхала е, ну, в цей період, коли у нас в Україні почалося повномасштабне вторгнення і війна. Я сказала, що приїхала, коли почалося вже повномасштабне вторгнення почалося. Запитав, яка у мене локація в Україні, де я живу. От, і потім запитав, хто я за професією. Я йому відповіла, а потім повертаю голову, верніше, так, трошки повертаю до вікна, тут, тут він сидить, а тут дивлюся, в нього стоїть піаніно, електропіано. Говорю, а ви що, кажу, на фортепіано граєте під чехлом? Він каже, так. Каже, я ich spiele Klavier. Gerne. М-м, говорю, чудово. <laughs> Так що це такі справи. Коротше кажучи, лікар мене дуже ретельно подивився, все нормально. Потім сказав, що давайте ми зробимо з вами УЗІ, якщо ви не заперечите. Я кажу, звичайно, робіть все, що вам треба. І щоб ми знали якомога швидше результати і якомога глибші результати, так? От, е, я пішла в кімнату УЗІ, прийшли за мною, розповіли, що треба де-куди лягати, е, також цей медбрат. Потім прийшов лікар і уважно-уважно мене обстежив. Ну, сказали, що ще треба разик прийти, назначив мені термін ще один. Уже недовго мені треба чекати, менше місяця. Е, задав мені домашнє завдання, <laughs> що я мушу принести і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, оце така ситуація. Тобто все окей, з нефрологом просто чудово. Просто чудово. Так що ті казочки про сірого бичка, які вам розповідають, що ой, які погані лікарі в Німеччині і так далі. Тобто не вірте, тому що це все, ну, це все неправда. Так, якщо кажучи, дуже-дуже коректно. Оті, хто все розповідають, що все погано, і лікарі погані, не вірте. От. Значить, будемо чекати результатів. Поки що в мене результати ці, які він мені сказав, слава Богу, втішили, трішечки заспокоїли. От, а, значить, а після обіду в час дня у мене е, був візит до іншого лікаря. Мої очі щось почали трошечки інакше бачити. І у нас е, там поруч з нефрологією є дуже-дуже чудова клініка.
І там приймають фахові лікарі, фахівці, так? І я туди також пішла після часу дня, і мене прийняв чудовий лікар-окуліст, який знає російську мову, до речі, нефролог також сказав, що я немного говорю русский, знаю русский. Говорю, о, говорю, чудово. А цей лікар-окуліст взагалі супер розмовляє російською мовою. Чудовий, неймовірний лікар. Е, я прийшла сьогодні в час, година, да, була вже після дванадцятої, записалася, е, там черга, жива черга, от кому треба, я не знаю, як у вашому місті, у нашому місті, щоб ви знали, що жива черга записується, а, і потім е, ти йдеш, там є така зала очікування, також тобі дають папери, е, якщо ти перший раз приходиш і кажеш, до якого ти лікаря хочеш потрапити, якщо в тебе є мета потрапити до того чи іншого лікаря, звичайно, мені треба був російськомовний лікар. От, і все нормально заповнюєш, віддаєш, і потім тебе, тобі пропонують обстеження десь яке щось там за двадцять п'ять євро, але я відмовилася, сказала, що мені треба спочатку подивитися, що в мене, ну, причину, чи в мене серйозно, чи лише тільки, як то кажуть, починається це все. От. Е, і потім подивилися в кабінеті мої очі через апарат, пофотографували, і потім сказали, у якому кабінеті приймає цей лікар. І я пішла, і не пройшло десяти хвилин також я зайшла до цього лікаря. Лікар просто неймовірно уважний, лікар просто фахівець найвищого гатунку. Тобто, да, також у мене вже зараз проходять якісь зміни в очах. Це нормально, тому що, як то кажуть, після сорока життя починається в усіх сенсах, і все проявляється в тебе. От. Тобто подивився, сказав, що які мені рекомендації, от, і все-все-все дуже-дуже добре. Так. Тому і з цим лікарем все було нормально. Без ніяких термінів, без ніяких очікувань, без нічого. Тому, мої дорогесенькі, як то кажуть, довіряйте, але перевіряйте. Єдине, що хочу сказати, не ведіться, будь ласка, на паніку, на яку вас наштовхують різні блогери, я перепрошую, і оті розповідають казки, ужастики, як то кажуть, да? Фільми жахів. Що щось, ви знаєте, це все, як то кажуть, ну, це неповторні результати, неповторні ситуації. У кожної людини своя ситуація. Головне, пробуйте, головне, е, Як то кажуть, не будьте песимістами, головне, зберігайте етикет. Німці дуже люблять етикет, намагайтеся спілкуватися коректно, тактично, вчіть німецьку мову. Завжди, коли ви будете намагатися спілкуватися німецькою, у вас щось буде там не, не попервам не получатися, не виходити, от, то ви просто не, не турбуйтеся, не турбуйтеся, розслабляйте свій мозок, намагайтеся просто бути самим собою, людиною, якою ви є. Вберіть оцей е, ефект страху, комплекси оці, і просто будьте, будьте собою. І все. І вам світ відкриється назустріч. Я вам кажу з власного досвіду. Вибачте, де я не була, у яких колах я не спілкувалася, жоден німець, жодна німка мені ніколи не сказали кривого слова. Ні у чому. Я просто у захваті, вони просто чудові. Вони просто неймовірно чудові. Так що такі справи. Всім бажаю успіхів. Якщо, не дай Бог, захворіли, до сімейного, беріть направлення, чекайте, якщо треба чекати. Німеччина – це країна, де всі чекають. От і все. Всі чекають. Якщо ви не навчилися чекати в Україні, вчіться чекати в Німеччині, якщо ви сюди приїхали. Приймайте правила країни, у якій ви живете. Якщо ви приймете правила країни, у якій ви живете, ви будете жити абсолютно нормально. Ваша психіка перебудується сама собою з часом. От, і все у вас буде абсолютно нормально. Зрозумійте, що це інша країна, тут інші закони, інші правила. І єдине, що я вам можу сказати, що дійсно я вам завжди кажу, і зараз буду повторятися, що тут люди захищені. До речі, знову ж, картка, страхова картка. Тобто тут ви розумієте, що люди йдуть, тут у них в розумі такого навіть гіпотетично вони не мислять, що вони щось лікарям повинні в кишеню там тикати, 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 тикати. От. І що наші лікарі е, плачуться, що в них зарплати малі, але ж кожен раз ми приходимо і щось тикаємо, тикаємо, тикаємо. Якщо не гроші, то якісь презентики, то іще щось. Ну, звичайно, у мене чудові лікарі, наприклад, в Україні були мої приятельки, е, які жодної копійки не брали з мене, і я їм дуже-дуже вдячна, і своїй сімейній лікарці, і е, мамі моєї учениці, яка мені робила завжди ультразвукові дослідження дуже професійно. Тобто не всі, я не можу сказати, що сто відсотків, але ж більшість. За всі операції ви платите в касу, якщо не в касу, то, звичайно, в кишеню лікаря. Ну, погодьтеся, давайте, як то кажуть, да, люби Боже, правду. От. Тому ось така ситуація у мене сьогодні була. Ще що можу вам сказати, що я сьогодні купила два дуже класних ем, підручника німецької мови. До речі, коли ми вивчали на курсах німецьку, то нам не давали Підручник, третього підручника нам не дали, рівня А два крапка один. От, тому що, ну, ви знаєте, у кожного викладача є своя методика, і наша викладач м, порахувала непотрібним дати нам цей підручник. А потім я думаю, думаю, ну чому, коли я писала Prüfung, мені так важко було розуміти слова. А нам дали зараз на літо вивчати м, словник з цього підручника. І я розумію, що тут вся лексика в цьому підручнику була, яку я просто не знала. Я думаю, боже мій, як мені пропрацювати цей підручник, який ми не вивчали? І я у своєї дуже гарної подруги, у приятельки моєї землячки, я попросила, вона погодилася мені дати цей підручник, я їй дуже-дуже-дуже вдячна. От, і я сьогодні е, ходила до неї додому, забирала цей підручник і е, по дорозі зайшла у книгарню і купила два дуже класних малесеньких підручничка словника, ілюстрованих дуже кльовими фотографіями. Е, кожне слово підібрано до кожного слова фото. Я купила два. Один коштує тринадцять євро майже, там дванадцять дев'яносто п'ять, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, коротше, тринадцять євро. А другий коштує десять євро, там щось дев'ять з чимось. Але я не пошалкувала коштів і купила. Один для донечки купила, сказала, щоб вона вивчала інтенсивно, один е, для себе. Не знаю, як донечка чи буде вивчати чи ні, але я собі дала обіцянку, що один розворот я буду вивчати. Він шикарно просто зроблений. І один підручник, і другий словник, два словника. Вони подібні, але в одному шістнадцять тисяч слів, той, який коштує дорожче, у той, який коштує дешевше, в тому дванадцять тисяч слів. Коротше кажучи, це просто чудо. А ілюстрації просто шик. Так що я вам рекомендую. А якщо хочете, я вам покажу після того, як вам я розповім про тафель. От. Ну що, переходимо до нашої основної теми. Ось ви вже бачите там за моєю спиною, що вже є продукти з тафелю. Ну і зараз будемо показувати, що ж сьогодні дали на тафелі нам. Так, а на тафелі нам дали ось що. Як завжди, починаємо з хлібобулочних виробів. Так, сьогодні в нас ось такі булки. Дві. Ось така булочка. Скільки таких? Також дві. І ось одна отака булочка. П'ять булочок. Я попросила тостовий хліб. Дали тостовий хліб. Я думаю, що вони його навпіл, е, велику буханку розібрали. Ось такий тостовий хліб сьогодні дали білий. Треба було чорний просити, але вже я не хотіла їх напружувати. Білий то білий. Стадіон так стадіон, правильно? Так, далі переходимо до овочів. Овочі, поїхали. Перше, картопля.
Ну, я думаю, що десь біля кіло. Молода картопля, бачите, грязна. Той раз була така грязна і цей раз, але смачна. Зелена цибулька, бебі-шпінат, огірок, цукіні, як завжди, багато моркви, петрушка кучерява, двісті п'ятдесят грам коричневих біошампіньйонів. Біо – це у них вирощено органічно. Продукти ці з маркою біо, вони завжди дорожчі, ніж звичайні. Далі дві цибулини різнокольорові, часника, величенька голівочка, редички, редисочки, редічки, чотири помідорки, ой, шість помідорок, три паприки, імбір. І по великому рахунку з овочів все. Через імбір переходимо плавно до фруктів. Груша, авокадо, теж незрозуміло, овоч, фрукт, да? Напишіть авокадо, овоч чи фрукт. Ківі, два лимона, два яблука великі. Ось таке сердечко з малинкою. Я думаю, тут десь грам сто-сто п'ятдесят. Сьогодні чотири бананчики, пів кілограма виноградика, динька кльова. А, і ще з овочів забула ось, е, ось на салатик. Капусточка така. Салатик, капусточка. Хто як хоче, той такі тут і називає. Так, і що? І переходимо до десертиків. Десертики у нас ось такі. Це в мене годинничок так цвірінькає. Такий десертик. Смаколик для моєї Даринки. Смачнюсінький сир. І, і ще дві пари серветок. Ось так. Тобто, якщо ми осягнемо картину у цілому, ми побачимо ось таку картину, мої дорогесенькі друзі. Ось така картина у нас сьогодні з тафеля. Я б сказала, що порівняно з іншими е, разами, да, то не дуже густо, але і не мало. Нам достатньо, нам всього достатньо. Що нам дають, вибачте, два п'ятдесят. Дякуємо Німеччині. От і все. Одним словом, дякуємо, придякуємо. А ще я сьогодні на тафелі взяла цікаву книгу. Зараз вам покажу. <laughs> Ви знаєте, тут невідомо, ким станеш у подальшому. Якщо, не дай Бог, війна затягнеться, то я вже тут вивчаю все якомога, що можна лише вивчити, те я і вивчаю. <laughs> І тому я взяла сьогодні ось таку книгу. Тільки не смійтесь. Ось, двісті п'ятдесят п'ять зачісок.
Хм. Бачите, німецькою мовою, але це, до речі, дуже-дуже цікаво читати німецькою мовою про зачіски. Тобто, бачите, Haar. <laughs> Всі знають, да, Haare німецькою мовою буде волосся. Ну ось, величезну таку класну книжку, дуже з кльовими фотографіями. І зараз показую вам словнички, звичайно, як і обіцяла. Ось такий чудовий словник. Е, як ви бачите, на шістнадцять тисяч слів. Він невеликий, бачите, дуже приємно, що написано перше слово, перше слово пшениця. Weizen, der Weizen. Ось бантик жовто-блакитний. Колір жовтий, gelb. Так. Schleife. Die Schleife. Бантик. От Körper und Gesundheit. Бачите, навіть на темі відкрилася, яку ми сьогодні висвітлювали. Тіло і здоров'я. Побачимо, що у нас тут пишуть про тіло і здоров'я. М, як чудово все розписано. Ось. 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 Органи всі. М, бачите, як цікаво. І все, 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 бачите, все поміточками ідентифіковано. Вагітність, вагітність. М, шістнадцять тисяч слів. Оце якщо вивчиш шістнадцять тисяч слів, все, вважай, що просто ти бінго. <laughs> Подолала або виграла, сама, сама в себе виграла бінго, да, і сама себе перемогла. Ось хвороби, симптоми захворювання. Але що, що ви скажете, що це не потрібно знати? Звичайно, це все потрібно знати. І пішло-поїхало далі, як візочки називаються, як биті колінця називаються. <laughs> Ось. У стоматолога повністю розділ. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Супер, просто супер. Рекомендую, не шкодуйте, якщо ви у Німеччині, не шкодуйте. Ось рослинки, ось камені, мінерали. Тобто, ну, а, і ось неправильні наші сильні дієслова. Угу. А, дієслова просто, да? Ну, коротше кажучи, тваринки, рослинки, прапори. Ось. Транспорт, харчування, тобто напої, злаки, борошно. Ось, трави, спеції, як називаються, фрукти, овочі. Тобто ідеальний словник на шістнадцять тисяч слів. Просто шик. Я не жалкую. О, Schmicksachen.
Косметика. Коротше кажучи, все, що вам потрібно для життя. Так що вивчайте. Ось дивіться, який тут зміст. Інхальт. Ось. Рекомендую. Другий словник подібний до цього, але трішечки менший і трішечки дешевший. На дванадцять тисяч слів. Все. Бажаю всім успіхів, бажаю всім всього-всього найкращого. Україна переможе, слава Україні, героям слава, смерть ворогам і Путін хуйло. Перепрошую. <laughs> Все, на все добре. Слава Україні!